Привіт! Я думаю, слово «маркетплейс» для вас не в новинку, і ви були в них і онлайн, і в офлайн. Але в маркетплейсі CupCult, про який я сьогодні розповім, ще точно не були. Він об'єднує понад п'ятнадцять найкращих виробників кави України. Доступна кава з Бразилії, Бурунді, Ефіопії, Кенії, Китаю, Колумбії та інших країн. Асортимент включає зернову та мелену каву, а також аксесуари для її приготування. Мета магазину CupCult – зробити доступною якісну каву та дозволити вам насолоджуватися нею щодня. Звичайно, що в маркетплейсі можна придбати кавоварки, фільтри, кавомолки, чайники, турки. Варіантів зекономити в CupCult небагато, але один гарантований точно є. Це знижка десять відсотків на перше замовлення. Підписуєтесь на новину і промокод вам надсилають на пошту. Знижка доступна тільки на категорії зерно та дріпи протягом місяця з моменту отримання промокоду. Промокод потрібно вводити на сторінці оформлення замовлення. А от коли вже підпишетесь на новини, то вам будуть приходити листи зі знижками та акціями. На момент запису цього відео актуальних знижок на сайті не було, але якщо вони будуть, залишу лінк в описі. Доставка замовлення з CupCult здійснюється продавцем, який отримав замовлення. Бо це ж маркетплейс, і відправка відбувається оператором нової пошти протягом одного-трьох робочих днів. А от оплатити замовлення ви можете карткою на сайті GPay, Apple Pay або навіть криптовалютою через WhitePay, або через розрахунковий рахунок ТОВ чи ФОП. Мріяли про смачну якісну каву? Знайдете її в CupCult. Вдалих вам покупок!